Вітаю! Слава героям! І слава нашим захисникам Батьківщини, які в такий важкий час нас захищають від страшного ворога. Видно, правий був, сам того не очікуючи, маршал Жуков, який казав, що бабы ещё нарожают. Ну, баби то у них там, за кордоном. У нас баби — це жінки похилого віку. А наші українські жінки, вони нарожали справді героїв. Мало того, що вони нарожали героїв, вони самі багато чого варті. Візьміть, наприклад, Тетяну Чорновіл, яка приймала участь в спасінні склада, ну, точніше, не склада, а спасінні ракет «Стугна», які знаходилися на складі, який був атакований ракетним ударом російським буквально одразу після того, як вони це все встигли вивезти. Ну, звичайно, не всім це сподобалося, що ці «Стугни» вивезли. Але це ж випадковість, ви ж розумієте, що Єрмак відкрив, ну, не відкрив, а оголосив про злочин, що вкрали. Представляєте, це такий злочин. Вони вкрали для того, щоб захищати країну. Але питання не про це, панове. Про що я хотів розповісти? Знаєте, ну така зараз ситуація важка, все. І я б хотів, колись, коли мені було дуже тяжко, то у мене була книжка, яку я постійно з собою носив. Це Абуль Фарадж, його висловлювання, його думки, його історії. І в тому числі була така історія. Ну, раніше при дворах правителів були блазні. Дуже важлива така роль, бо інтернету немає, телебачення немає, відіки подивитися ніяк. І блазень відволікає, розвеселяє, що правителя, що всіх. Ну і відповідно до блазнів приходили і учні, які вчилися. Так от, до блазня, одного блазня, був представлений учень, і цей блазень його наставляв. Якщо тобі сказали щось зробити, щоб було смішно, зроби все навиворіт, зроби не так. І це буде смішно.
І один момент, коли цей блазень, ну, дуже так вчасно, удачно розвеселив правителя, і правитель тому подарував грамоту на 1000 золотих монет. Ну, він його так розвеселив. Цей дає грамоту учню і каже: «Однеси, поклади в скриню». Учень дійшов, вийшов, дійшов до фонтана, виправ цю грамоту в фонтані, пожмакав і викинув. Коли блазень дізнався, як гарно навчився його учень, то він йому сказав: «Іди геть, ти вже всього навчився». Ну, власне кажучи, не знаю, наскільки це смішно, особливо, якщо це в прикладі до нашої ситуації. Значить, наш славний, маючий, як мені зауважили, дві вищі юридичні освіти, президент, який привселюдно всім сказав, що як тільки я порушу закон, я сам піду. Ну, розумієте, він так сказав, правда, він не додав, що я зубом клянусь. Зуб даю. Ну, він вже один зуб віддав і більше ні. Він сказав: «Як тільки я порушу закон, я сам піду». І як тільки він став президентом, він вводить нову таку кабінет, Офіс президента. Офіса президента в Конституції немає, ніде не обговорено. Це абсолютно антиконституційна організація. Мало того, у Офіса президента виявляється скільки повноважень, і жодним конституційним указом нічого це не закріплено. Я так розумію, що якби у нашого президента справді була не куплена грамота, а справжні були дипломи, то він би або цього не робив, або зразу пішов. Але ж, вибачте, будь ласка, щось давні уроки, Абуль-Фарадж був 1000 років тому, вони зараз діють. Підемо далі. У нас війна. Країна, яка була не готова до війни в 14-му році, якимсь дивом удалося затримати ту атаку, якою вони хотіли піти і завоювати всю Україну. Все це було переведено в позиційні бої.
Але війна продовжується. Україна перестає готуватися до продовження війни. Не замовлений жоден реактивний снаряд, не розробляється серйозна зброя. Тобто як? Зброя то розробляється з розрахунком, інститутам то їсти треба, годувати своїх працівників треба. І вони це все роблять на продажу за кордон. Ті ж самі стугни, які в нас були зроблені, вони мали арабську прошивку. Бо Україна жодної стугни не замовила. За 3 роки. Жодної. Тобто, у нас війна, треба готуватися до війни. Щоб було смішніше, треба зробити все наоборот. Ми не готуємося. Але це ще недостатньо смішно. Панове, давайте сміятися далі. Американці попереджають про те, що на нас будуть нападати. Ну, що повинен робити президент? Ну, сполошитися і почати готуватися. Але ми, прочитавши інтерв'ю, точніше переклад інтерв'ю, дізнаємося, що наш президент запитав: ви ж нам зброю не дасте? Ті кажуть, не дамо. Ну і про що балакать? Так от, панове, раз нам зброю не дають, на халяву нічого не буде, то ми і самі готуватися не будемо. Знаєте, на зло мамі отморожу уши, і хай всі про неї кажуть, що у неї синок дурень. Мало того, коли йому все-таки почали доводити, він каже, ви розумієте, якщо тільки ми почнемо готуватися до війни, то я буду втрачати 7 мільярдів щомісяця. Ну, по-перше, дуже цікаво, це я, то держава це я, ну добре. Людина себе вважає, ну, такою невід'ємною частиною держави, що я, тобто це мої 7 мільярдів. Але далі, панове, кажуть, треба копати окопи. Це ж знову це стривожить людей, це люди спанікують, там іще щось. Це не добре, ми це не будемо робити. Добре, панове. Але навіщо розміновувати південь країни? На розмінування наказ не може дати. Там сказали, що два генерала дали наказ. Не можуть. Люди, це не їхнього рівню наказ.
Ну добре, пішли далі. Уже зовсім близько, вже всі знають, Баканов повиводив свої, ну, запасся зброєю, підготувався до війни і вивіз свої документи всі, свого самого, ну, відділу, ну, СБУ. Баканов вивіз. Але людей не попереджають. І ще одне. Якщо зараз налякати людей, то вони пороз'їжджаються, і хто буде оборонять країну? Перепрошую. Якщо людям дать зброю і зробити так, щоб вони не роз'їжджалися, то людям буде оборонять країну краще. Ні. Людей залишають обороняти країну з голими руками. Просто своєю масою. Це трошки в новій ситуації, це те, що казав Жуков. Баби іще нарожають. Перепрошую. Ну не баби, жінки. І я думаю, що народжуваність може зрости ще після того, після такої кількості зґвалтувань, да? Ну, тобто вже гарантовано нарожають. Це як, панове? Це як, коли людей просто тупо кинули під танки? Я вже зараз не кажу про те, що там вивели бійців з Азову просто так, на милість ворога, наказали їм здатися. Переконали в тому, що є гарантії, є якісь надії. Немає, у них немає таких прав, нема таких можливостей. Вони не могли цього гарантувати. Це чистий трьоп, чос. Так от, панове, вибачте, будь ласка, треба оборонятися, а в нас розміновують південь. Правда, це по настановам того блазня тисячолітньої давності? Зробить все на виворіт, щоб було смішно. Ну ми ж і вибирали його, щоб хоч трошки посміятися, правда? Панове, ну, за вами сміх. Знову ж таки, панове, щоб іще смішніше було. Знаєте, що перше, що робить десантник, ну, ДРГ, яке закидають в тил глибоко, як приземлився, закопай парашут, щоб його не знайшли. Не залишай слідів. Перепрошую за такі подробиці, але люди, якщо нема можливості утилізувати свої фекалії, в кульочку їх носили, щоб не залишити запаховий слід для собак. Розумієте?
В чому сила десантури? Коли там в кіно показують Рембо, все, панове, це чос. Сила ДРГ, десантури, шпигуна в невидимості. Поки він невидимий, він може щось зробити. А як тільки про його дізналися, присилаються підрозділи просто зелених хлопчиків, які тільки-тільки навчилися з автоматів стріляти, і вони починають автоматом стріляти куди не попадя. І чисто за рахунок щільності вогню вони всіх цих десантників викладуть. Розумієте? Десантник в тилу, шпигун в тилу – це надзвичайна небезпека. І от коли американці, які вже довели свою правдивість своїми попередженнями, кажуть, що в офісі президента знаходиться крот, а іншими словами шпигун, то офіс каже: панове, не на часі, хай він іще попрацює. Тобто, якщо оті дурниці, що були зроблені, вони зроблені під впливом цього шпигуна, і ми його залишаємо до перемоги, то, панове, перемога відкладається на дуже-дуже дальні часи. І Буча, Ізюм, Маріуполь – це можуть бути тільки квіточки. Бо головне те, що ворог попереджений, а значить озброєний. І всі наші наступи він буде зустрічати, уже очікуючи їх. Він буде мінувати, і ми туди не зможемо пройти просто так. От якби у нас південь був замінований, то вони не змогли б пройти просто так. А так, будь ласка, їх попередили, все, там нема нічого. Ідіть, дорогі любі друзі. Так от, вони нам не друзі. А от кому вони друзі, це дуже важливо. Важливо для нас. І якщо хтось не дружить зі своєю головою і звинувачує мене в тому, що я руйную єдність України, єдність України з ким? Із ворожим шпигуном? Ви про таку єдність мрієте? Так, будь ласка, може, вам краще прямо туди й переїхати, вже будете зовсім єдиними. Ні, панове, шпигунів Ловлять, як тільки дізнаються, що вони є, чистять і їх просто тупо нищать. Бо шпигун може бути важливіший, ніж додаткова дивізія ворога на фронті, а може й більше. Ну добре, панове, це я вам розповів про давні настанови для блазнів, що коли ти щось дізнався, то для того, щоб це було смішніше, треба зробити все на виворіт, все не так. І тоді все буде смішно. В нашому варіанті, звичайно, ті, хто залишиться після такого сміху живим, ну, посміються. Добре, панове, а що нам треба? Звичайно, нам треба готуватися до зими, запасатися топливом, запасатися якимись НЗшними продуктами. Не треба створювати там, знаєте, паніка, але перепрошую, до зими ще часу багато, але НЗшка на декілька днів перебої бути можуть. Уже та страшна ситуація вже пройшла, уже росіяни такого не зроблять, як вони робили раніше. Але до дрібних перебоїв ви повинні готуватися. І, панове, якщо ви іще не почули, що я раніше казав, ну просто, може, хтось перше бачить. Панове, ми повинні стати єдиним народом. І це нам допоможе справитися з усім. Вороги приклали дуже багато зусиль, щоб нас роздрібнити, щоб був кожен сам за себе. Але війна – це те випробування, яке нас єднає. Хочеш чи не хочеш, здихає той, хто сам, а гуртом, як кажуть, і батька легше бить. Так от, панове, ми, перепрошую, того батька кацапського ми б'ємо. І добряче б'ємо, і поб'ємо його, панове. Але з війни ми маємо вийти згуртованою нацією, згуртованим народом. Тож тримаймося, у нас є сили, у нас є потенціал, про який навіть ми не здогадуємося, а тим більше наші оточуючі. Вони здогадуються, але вони не уявляють, наскільки ми сильні.
Тому, панове, єднаємося, ми разом, ми сильні, ми українці. Де треба, ми перетерпимо, де треба, ми передавимо. І перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашому народу! Героям слава! Тримаймося! Удачі, мої любі брати і сестри!